Ну що, вітання мені, здав я. Здав я з другого разу. Коротше, я молодець. Фу. У нас група двадцять чимось чоловік, ніхто поки не здав, я перший. Да. Я типа, як мені кажуть в офісі, you are, you are smart guy. Ти здасиш, бо ти smart guy. Коротше, з другого разу я здав. It's okay. Я не хочу казати, що хтось там тупий, а хтось розумний. Це просто... Це просто буває все в комплексі. Це просто буває все в комплексі. Знання, інстру... екзамінатор. Знання, екзамінатор, не знаю, хотіння, нерви. Коротше, багато факторів, які можуть вплинути. Які можуть вплинути взагалі на, на цю здачу. От, там, наприклад, у мене, взагалі, хто не знає, там дуже такий складний екзамен, там інспекція в кабіні, інспекція, е, не знаю, air brake, повітряні тормоза, там зараз полупрофесіонали, там мене дивляться, які вже полупрофесіонали, там будуть розказувати мені там про воздушні тормоза і так далі. Ну, коротше, багато тестів. То, то in-cab check, ну, в, в, в кабіні, снаружи, приєднати, від'єднати прицеп. Я взагалі вважаю, що це має бути якось окремо, ну, тому що дуже багато, не то що інформації, дуже багато таких, ну, дій, які, ну, реально дуже, дуже легко помилитися. Тобто в кабіні всі ці, всі ці датчики, всі ці, ну, ви зрозуміли, ці тормоза, такі, такі, там тільки тормозів, я не знаю, чотири види. На, на кожні тормоза ти робиш тести там з таймерами, там, що, яка, де, коли ситуація аварійна, коли ти можеш їхати, коли ти не можеш їхати і так далі. Тобто від'єднуєш там тести, від'єднуєш ці... Ну, коротше, довго об'ясняти. Це тільки по воздушним тормозам, є ще в, в кабіні, є ще приєднати, від'єднати. Ну, коротше, і снаружи, і ще пояснюєш, там кожен болтик треба пояснити, да? Крім цього, якщо ти це все пройшов, ти їдеш на backing, тобто величезною цією п'ятдесят три фіта цією машиною. Ну, для мене це просто нове, тому я, це, я так пояснюю. Величезною цією машиною п'ятдесят три фіта ти маєш здати назад, ти маєш заїхати, ну, місце непросте, якесь широке там в полі. Тебе ставлять на таке складне місце, от як, наприклад, тут в Гамільтоні хто здавав, знає, вони ставлять дуже вузьке місце. З одної сторони там забор, такий паркан, якась сітка там чи що, а з другої сторони вже фішки, і там цей curb, як він, вже забуваю слова, блін, тротуар там чи як це, блін. Ну, коротше, вузьке місце. І тому трохи складно. Ти проходиш всі ці тести, потім цей backing, дуже багато людей, я не знаю, ну, мені так здається, відсотків вісімдесят вони просто завалюють backing. Скільки я тут, ну, бачу людей, які просто там фішки, між, між фішками. У мене в самого, от зараз я здавав backing, у мене був легкий backing, який вважається offset, це так, ти майже прямо, але не прямо, ти здаєш задом. Ну, все рівно тебе ставлять складно задом. Є ще дев'яносто градусів, хлопці там важко не здають.
Е, до чого я? Да. До того, що ззаді ще стоїть конус, чуть не, не стукнув конус, буквально, я не знаю, може на три пальця максимум. Тому що я заходив, виходив сто раз, заходив, виходив. Треба виходити, заходити, дивитися, то що як ти, що ти не будеш дивитися, ти просто <clears throat> через якусь там елементарну фігню там ти можеш просто не здати. Тому тобі треба виходити, заходити, дивитися. Ну, це, це, це ти ж не професі-, не професійний водій. Професійний такого туди-сюди зарулить сразу, понятно. Коли ти не професійний, ну, до хлопець здавав зі мною, він не здав сьогодні з, з Алжира, чи з Нігерії, чи з Алжира, не пам'ятаю. Чорний, то він, коротше, він не здав, того що там в нього час вийшов, сто раз виходив, заходив, коротше, я бачу, він вже такий задолбався, еле ноги волочить, коротше, ще й дощ іде сьогодні, погана така погода. Ну, коротше, неважно. Потім виїжджаємо в місто, виїхали в місто, поїхали туди-сюди, ліво, вправо. Інструктор каже, багато від інструктора залежить. У мене був такий інструктор от зараз, такий, ну, poker face, да, типу, який, ну, я не бачу його емоцій ні, ніяких, роблю я правильно, неправильно. Ну, коротше, я забив на це все діло, почав просто робити do what you gonna do. І все, that's it. І в самому кінці тут трохи дебільнуватий цей road в Гамільтоні, теж такі перехрестя є, в тебе є, і на зустрічній є знак стоп уже перед самою цією базою, цим драйв-тестом. У тебе і зустрічно є знак стоп, а у цих немає. І цей самий. Я під'їжджаю до цього стопа, зупиняюся, там дві легковухи летять. І він верещить мені, типа, стоп, стоп, блін, я думаю, все, fail, блін. Якщо екзаменатор так розпсихувався, це fail. Я кажу, я знаю, я стоп, я знаю, того, що я, я знаю це перехрестя, того, що тут стоп, там стоп. І я, я буду стояти скільки треба, щоб пропустити всі ці легковухи. Він, да, да, я знаю, типу, думаю, що ж ти верещиш? Ну ладно, думаю, нічого ж не, не, не можу сказати йому. І це, і тільки поїхали ці легковухи, дві фури якісь їдуть, потім ще фури, потім ще така, тут, типу промзона. Я думаю, ну капець, блін, в самому кінці вже от сто п'ятдесят метрів до цієї, до екзаменаційного цього теста, зараз, коротше, буде fail, блін. Це реально так обідно, коли з якоїсь херні стільки ти приходиш, мене і так часу взяло, вже я не знаю, це вже пішов третій місяць. Ах, таке, коротше. І що стосується розумників, які, які там пишуть, типу, вони розумники, там, хто там по двадцять років працює там, і так далі. Я, я в цьому взагалі нічого не розумію, хто там по двадцять, то що я знаю, що в мене люди пишуть в коментах і просять, просили написати компанію, яка це компанія. В попередньому відео я показав компанію, які набирають, і то вони не завжди набирають. Тобто я собі для себе про зарплати, там ще щось там, я, ну, це має бути мала зарплата, звичайно, в мене нема досвіду, в мене досвіду ноль.
Але я зекономив десять тисяч доларів. Ну, можна піти там і на менше, на сім, на вісім, але ти віддаєш ці гроші і це час. Я зекономив в цій компанії десять штук я зекономив. Розумієте, я просто зекономив десять тисяч доларів. На минуточку. І тому, тому мені не важливо по Канаді, звичайно, що я зразу на Штати не поїду, правильно? Тому мені, не, мені це не важливо, я буду їздити по Канаді поки що local і заробляти ці чотири тисячі, да, водій Uber заробляє більше, і шість тисяч, там, я не знаю, хтось і десятку, і тринадцять може. Це зовсім інша сфера, це зовсім інший рівень, хтось там, от в Uber, та при чому тут Uber? Ви бачили на Uber, там я покатався, ну, таке. Це зовсім інший рівень, це зовсім інший бізнес, це зовсім інші перспективи. Ну, їздиш ти на Uber, ну, ну, маєш ти триста, наприклад, да, за H S T там в день. І що далі? Ну, які перспективи в тебе? Ну, коротше, це, ладно, я... Це, знаєте, особисто, особисто діло кожного. Хтось там фиркає, пиркає чотири, чотири п'ятсот по Канаді. Да, чотири, чотири п'ятсот по Канаді, я зекономив десять штук, і то я ще зараз буду чекати, мені ще будуть підшукувати роботу, щоб була робота. А ви думали як? Ви ж хто в цій темі, ви ж бачите, який зараз там маркет там і так далі. Тому, коротше, мені це не важливо, хто там... Люди попросили, я от показав, хочете, приходьте. Багато українців в групі, ну, правда, що ніхто не здав, це я перший з нашої групи. Е, у деяких вже третя перездача, вже назначено на третю перездачу, розумієте? У деяких друга, от у мене була друга. Е, не, не так легко. Це не важливо. До чого я говорю? Про зарплати. Про зарплати побачимо, не знаю. Для мене не важливо поки що зарплата. Мені важливо, що це зовсім другий рівень, що це зовсім другий бізнес. Є перспектива, наприклад, купити свій трак, якщо я захочу, якщо я потягну. Може, я і не потягну там ці dry van и, flatbed и і так далі. Це теж важка робота. То спиш, то не спиш, то тянеш, то фізично і так далі. Просто я говорив в попередніх відео, я хочу це спробувати, розумієте? В Канаді я тут е, працював на багатьох професіях, розумієте? Я хочу це спробувати для себе. От я спробую, я буду записувати для вас відео, може, вони будуть комусь корисні. От е, написала мені, да, корисно, дякую, е, що дав контакти компанії. Будь ласка, приходьте, от вам контакти компанії. От і все. Я ні, ні, нічого там не розказую, що от тут краще, чи я там її рекламую. Та мені треба рекламувати. Вони... Я ще не знаю навіть, яка в них буде реакція, якщо вони побачать якесь відео, скажуть, блін, то ж тут багато таких є, когось там увольняють за те, що він там зняв свою компанію там, і так далі. Тому я навіть не знаю, яка буде реакція моїх босів, якщо вони вдруг побачать цей самий. Просто люди, українці, попросили, чи є, чи можеш дати контакти компанії. От я й дав контакти компанії, от і все. В сто разів говорю одно і те ж. Будь ласка, приходьте, дивіться, запитуйте і так далі. І просто має бути англійський. Ну таке. Це англомовна країна. Багато хто приїжджає. Це вже тема другого відео. Що, а, тут англійський треба вчити? М.
Добре, окей, всім дякую. Я здав, це саме головне. Далі буде видно, далі буду знімати відео, кому цікаво. От це в мене з самого початку, от я здав. Все, A Z у мене є, A Z е, канадський. Все, окей. Всім дякую, друзі. Пишіть коменти, якщо є якісь питання, будь ласка, я відповім то, що знаю, на, на, на своєму рівні. А як деякі профі там зашибають по двадцять штук Canada U S A, да?